Між жителями двох багатоповерхівок на проспекті Волі розгорівся конфлікт.
Канал.
Мешканці будинку, розташованого нижче, скаржаться, що сусіди постійно кидають їм у двір сміття. А зранку двадцять першого грудня почали скидати кучугури снігу.
Людей нема. А я собі, я та в ту кімнату, між іншим, не дуже й заходжу.
Те саме. То,
А то, слухайте, голова болить, собі лежу, думаю, боже, що тут деренчить, що тут деренчить?
то людина,
Думала, там може, ну, машини тормозять чи що. Коли я глянула, а він собі горне нам в двір.
Просто з гори в наш двір сипався сніг, ну такий новорічний снігопад страшний. Підняла голову до гори, там лежить ще гора снігу. В чому проблема? Почали з'ясовувати. Наші сусіди вже піднялися на гору і вже зупинили дію екскаваторника, який згортав цей весь сніг в напрямі в наш двір, вниз по гірці, зверху, от з того будинку.
Гору снігу нагорнути, тим більше він грязний. Зараз почне все танути. Куди?
тут діти гуляють і граються, і тут, тут жах, жах.
І кажу, будинок в нас старий, воно й так все просідає, каналізація слабенька. Вони сюди вирішили скинути.
Двір, з якого скидали сніг, облаштовано під парковку. Тутешні пояснюють, сніговий покрив заважав водіям сюди заїжджати. Але чому його вирішили прибрати саме в такий спосіб, ніхто не знає.
Здесь стоят либо кто приезжает.
Тут стоять або ті, хто в соцзабез приїжджає, або з цього будинку. Наших автомобілів зараз два тут стоїть, решта не наші. За цю парковку заплатили гроші ми, а це люди, яких просто жаба душить. Розумієте, це сніг, який впав з неба, його не можна по кишенях розпихати, його можна машиною вивезти. Нормальні люди так роблять. Едуард Полячик, голова О С Б Б, якому належить парковка, коментувати ситуацію відмовився.
Ви б зайнялись ділом. Краще б йшли в міську раду і казали, щоб там розвозили сніг. Я знаю, чого ви дзвоните. То займіться ділом, а не люди прибирають за власні кошти, ви мені будете розказувати, що я там роблю чи не роблю.
Е, Я вам не розказую ні в якому разі. Я просто хочу дізнатися, хто дав вказівку таку, щоб скидати людям сніг.
Я ж розумію, що ви дзвоните.
Люди обурені, і ми якось розбираємося в ситуації.
Ви, так ви розберіться в ситуації, ви не мені дзвоніть. Я вам сказав, куди дзвонити.
Муніципальна ж варта цей випадок розцінює як адміністративне правопорушення.
Так, дійсно виходив наш інспектор і було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення і виданий припис терміном на один день, щоб цей сніг вивезли. Там, якщо цей сніг розтане, то е, там дійсно один будинок так виходить вище, один нижче, то там буде дуже багато води. Тому це питання тримається на контролі інспектора, який виїжджав на це звернення.